5 грудня – Міжнародний день волонтера. Що ж таке волонтерство? І чи можливий світ без нього? Волонтерство – це коли люди безкоштовно допомагають іншим. Волонтери можуть робити різні речі, наприклад, допомагати літнім людям з інвалідністю, людям, які постраждали від стихійних лих або війни, допомагати безпритульним тваринам, наприклад, лікувати та знаходити їм нових господарів, допомагати навколишньому середовищу, наприклад, прибирати сміття або охороняти природу. Волонтерство існує вже багато століть. Перші волонтери були людьми, які допомагали іншим у важких ситуаціях, наприклад, під час стихійних лих або війн. Вони давали їжу, воду, притулок і медичну допомогу тим, хто її потребував. У XIX столітті волонтерство стало більш поширеним. Люди почали допомагати іншим у різних сферах, наприклад, у освіті, медицині та соціальній роботі. Волонтерство потрібно людям з багатьох причин. Це чудовий спосіб зробити щось хороше для інших людей. Коли ми допомагаємо іншим, ми відчуваємо себе добре і знаємо, що зробили щось корисне. Волонтерство може допомогти змінити світ на краще. Коли ми працюємо разом, ми можемо досягти великих речей. Волонтерство може навчити нас новим речам і розвинути свої навички: спілкування, лідерство, вирішення проблем та інше. Коли ми працюємо в новому середовищі, ми можемо дізнатися багато нового про себе і про світ навколо нас. Волонтерство – це чудовий спосіб познайомитись з новими людьми. Коли ми працюємо разом над спільним завданням, ми відчуваємо себе частиною чогось більшого. Волонтерство може бути корисним для нашого фізичного і психічного здоров'я. А ви колись допомагали іншим? Що ви відчували, допомагаючи просто так?
Як ви вважаєте, якою волонтерською допомогою ви могли б принести користь людям? Давайте разом пригадаємо про добрі вчинки. Допомагати всім в родині, старшим і малесенькій дитині, на вулиці, якщо потрібно. Добро не пропаде безслідно. І якщо хтось хворий занедужав, піклуйся ти про нього, друже, адже добро йому замінить усі таблетки, вітаміни. В грі впертим не ставай, про друзів дбай, не ображай, іграшками поділись, щедрості скоріш навчись. Якщо хтось плаче, пожалій, обійми його. Можуть боліти садна, синці, а можуть рани на душі. Природі другом будь завжди і не чини у ній біди. Піклуйся, бережи, цінуй і доброту свою даруй. Волонтерство в Україні зараз є дуже важливим. Через війну багато людей потребує допомоги. Волонтери допомагають їм у різних сферах, наприклад, у забезпеченні продуктами харчування, одягом та медикаментами, у допомозі біженцям, у відновленні зруйнованих будинків та інших об'єктів. Волонтери працюють у різних організаціях, наприклад, у благодійних фондах, у державних установах, у громадських організаціях. Вони також можуть працювати самостійно. Допомога військовим, плетіння сіток, виготовлення окопних свічок, оберігів, збір донатів, ремонт техніки, збір продуктів харчування та інше. Волонтери в Україні – це справжні герої. Вони роблять все можливе, щоб допомогти своїй країні і її людям. Волонтерство – це чудовий спосіб зробити світ кращим. Ці поради пам'ятай і з добрим серцем виростай. У світі зло не буде жити, як будуть всі добро творити.